Сьогодні замішую тісто на пампушки. Для цього нам потрібно 4 склянки води, столова ложка солі, 200 г цукру, 100 г дріжджів, 2 яйця і 80 г спирту. І на кожен стакан води даємо з розрахунку 3 стакани борошна. Звичайно, що в залежності, яке борошно, то там можна і підмішати, і більше дати, або менше дати. От замішуємо тісто. Мішу, поки не замішу.
І кожен день це новий візерунок, мальований у серці з власних дум. Я теж складала в пазли свої роки, та деякі загублені.
І коли вже майже готове тісто замісила, додаю 200 грам олії. І тепер ще гарно її вмішую в те тісто. Коли вже повністю впиталася олія в тісто, воно вже готове. Накриваю рушничком і нехай собі підходить. Залишаю його на декілька годин. І все. Всім гарного дня! Цілую, люблю, бувайте!
Мальований у серці з власних дум. І нині я сприймаю все спокійно, те, що збулось, і те, чого немає, бо пазли долі склались воєдино, і в них струна любові ще лунає. А пазли долі часу подарунок, де все недаром, навіть біль і сум.